Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матвія, 18 розділ, вірші з 15 по 20. Коли б твій брат завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав твого брата. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати і церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм Отцем моїм Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Така Євангелія на сьогодні. Вона трошки, здається, навіть всупереч таким моментам, правда, як не судіть, а не судимі будете, або піди та поєднайся зі своїм братом, коли він щось має проти тебе. Тобто не коли ти щось йому поганого зробив, але він щось обіжається, да, і причина в тобі. Ну, якби він так думає, да, що він щось має проти тебе, ти можеш проти нього нічого не мати, ні, а тут, власне, треба звертати увагу. Так само притча про кукіль, пам'ятаємо, да, вона, по суті, говорить про те, що в церкві мають бути... Церква – це не є секта святих, в церкві є і грішні люди, і святі люди, ну, постоку поскоку. І вони якби ростуть разом, ідуть разом до Царства Небесного. І лише на кінці указується, ну, хто так направді з них є по-справжньому добрий, а хто менш добрий. Але то вже, каже Ісус, не ваша справа. Напевно, зі злом не треба боротися в той спосіб, щоб його виривати, так як кукіль, ми знаємо. Якщо його почнеш виривати, то можна і пшениці нависмикувати. Отож, нам потрібно пам'ятати, що взагалі не існує такої ідеальної спільноти, так як не існує ідеальної сім'ї, родини. Ідеальні спільноти – це ті, в яких існує ідеальне пробачення. І воно робить ці спільноти направді можливими, а чим більше того пробачення, тим крепші ці спільноти.
Але пробачення – це один бік. Можна сказати, це з нашої сторони ми винні пробачення всім, хто завинив нам. Правда? І ми, коли ми пробачаємо, ми зі своєї сторони стаємо наново братами для тамтих людей. Але питання, чи вони повертають собі, власне, цей статус братів, чи вони перестали грішити, тобто це є другий бік цієї медалі. Власне, і про це йдеться, що ця людина має навернутися. Да, і ми маємо, ну, в цьому прийняти участь. Ми маємо звертати увагу не з помсти. Да, ага, він нам нагрішив, ну, то я йому прийду і йому це все вискажу, пред'явлю, да, що ж це ти тут наробив. Так само ми не робимо це заради скандалу. Ісус максимально вчить нас робити це віч-на-віч, пізніше тільки кілька свідків взяти, а лише вже потім, ну, якийсь, вже можна перед усією церквою цю справу якось піднімати. Да, ну, бо скандал насамперед це те, що дуже сильно відпихає, коли ми говоримо про чиїсь недоліки, ще й робимо з цього фурор, да, максимальне таке розголошення, напевно, це не є чимсь добрим. Ми маємо це робити з милосердя, це найвища і найважча форма любові – звертати увагу, бо, ну, просто сказати правду людині, ми знаємо, що правда теж може ранити, не кожна правда робить щасливим людину, щасливою. Так само правда, сказана без любові, ну, вона реально ранить і може навіть і вбити. Да, тому так як немає любові без правди, так не може бути правди без любові. Да, і тоді, коли ми дійсно ну, маємо звернути увагу, ми потрібні максимально сприймати обмеження цієї людини. Недавно я почув таку цікаву думку, що так знову ж таки в сім'ї, якщо хтось закохується в ідеального чоловіка, да, тобто, ну, так собі, наприклад, дружина уявляє собі, що ось цей конкретний дядько, ну, хлопець, він буде для мене чоловіком. І в цього чоловіка має бути, по-перше, по-друге і так далі, що ж він є супер ідеальний має бути, і вона все життя буде його за вуха тягнути до тієї ідеальності. Правда, але по-справжньому, мені здається, таким добрим подружжям є те, коли дійсно люди люблять один одного разом з недоліками. Тобто, ну, дозволяють якісь обмеження, якісь, ну, не знаю, якісь такі звички там десь з дитинства, або як, ну, так в одній родині було, а так в іншій родині було, щоб не все перевиховувати, а приймати те, що нам не подобається. Да? І от тоді, мені здається, що це подружжя має набагато більше шансів стати щасливим подружжям. Да, і взагалі, ну, якось витримати.
Тобто, ну або так само, з іншої сторони, якщо ти хочеш когось навчити, ти повинен мати якийсь авторитет в цієї людини. Якщо ти не маєш цього авторитету, то що б ти йому там не казав, які би мудрості йому не говорив, ну, швидше за все, людина його це все не сприйме. І, мабуть, найбільше, що вирішує, чи нас слухають, чи нас не слухають, це от питання, наскільки ми любимо тих людей, до яких звертаємось. Якщо ми їх тотально любимо, і вони про це знають, і вони в цьому переконані, вони будуть тотально сприймати все те, що ми говоримо до них. А якщо ми, ну, не дуже любимо, навіть, можна сказати, недолюблюємо, то навіть які б ми там найправдивіші, найрозумніші, найсвятіші речі не казали цим людям, це завжди буде забарвлене нашим, ну, якимось таким небажанням до цих людей. А це, власне, якесь таке несприйняття, воно дуже швидко виходить наверх, і тоді виходить, що ми говоримо правду, щоб вразити людину, щоб помститися. Ну, а це напевно, це не є ціль. Ціль не сказати, ціль те, що Ісус каже, якщо Він тебе послухає, то ти придбав брата свого. Тобто зробити з когось, хто не є твоїм братом, знову брата, да? Або навіть з ворога зробити брата свого. Ото дійсно є ціль, власне, такого звернення уваги. Тому можна говорити про те, що зрілість християнської спільноти міряється, власне, вмінням звертати увагу для когось в такий спосіб, що ця людина не образилась, тільки що в кінці кінців подякувала, що ну, та, може, ну, дякую, да, дуже цікава увага, я, може, це інакше якось там бачив. Ну, одним словом, буде добре, якщо людина сприйме нашу увагу. Так само цікава річ, що Матвій в своїй Євангелії це говорить лише в 18 розділі. Є такі люди, які хочуть у першому розділі відносин з ближнім звертати вже йому увагу. Ну, це направді, це буде немудро. Треба 18 розділів говорити про те, як любити ближнього, а лише у 18-му, в останньому говорити про те, як йому звертати увагу. Звичайно, теж ми маємо обов'язок звертати увагу, бо на початку кожної служби ми кажемо, що ми образили Бога гріхами, словом, ділом і так само занедбанням свого, ну, занедбанням якоїсь такої нагоди робити добро. Да, занедбання, ось цей гріх занедбання, тоді, коли ми знаємо, що людина грішить, і ми з цим нічого не робимо, ніяк на це не намагаємось вплинути, то це буде занедбання добра, це буде наш гріх, ми якби стаємо співучасниками в цьому чужому гріху. Да, і тому щось нам з цим треба обов'язково робити.
Брат або сестра, що живе в гріху, це, можна сказати, такий хворий орган церкви, правда, і якщо його не лікувати, то ми можемо його втратити, цю людину. А ну, весь цей розділ, ми пам'ятаємо, він починається з цієї дитини, яку Ісус приймає. І ця дитина є символом, ну, найменших, найслабших, може найгрішних, може найменш розумних, може початківців, правда, в спільноті. Ісус каже, хто цих сприймає, найменших сприймає, той мене сприймає. І тому ми цими найменшими, навіть тими, які десь там заблукали, маємо займатися. Що ще ми не сказали? Ну, так як Ісус каже, що теж має бути порядок. Ми говорили, що скандала не має бути. Перш за все, має бути розмова віч-на-віч. Думаю, що до тієї розмови потрібно приготуватися, нехай не забракне тієї молитви, що Боже, дай мені любити цю людину, дай мені людину цю сприймати з її недоліками, підбери мені слова, да, які допоможуть мені якось там промовити до людини. Так само Ісус каже, візьміть свідків, ну, знову ж таки, добрати треба свідків, треба взяти таку людину, яка пізніше не буде нікому нічого розказувати, знову ж таки переживати за те, щоб ця людина теж була такою люблячою, з якимось таким авторитетом в очах тієї людини. Ну і остання справа – винести це на спільноту церкви. Це теж важлива справа. І ми знаємо, що, ну, такі найбільші гріхи ну, виносилися в історії людства. Ми пам'ятаємо, як ті, хто проголошували єресь, якось там, не знаю, десь набралися неправильного розуміння віри і щось там стверджували, що було незгідне з християнською наукою, то спільнота церква відлучала таких людей, це анафіма, да, тобто відлучення від єдності з церквою. Це ніколи не було карою. В тому плані, що перекресленням цієї людини, відкиненням цієї людини, що, ну, визнати, що от це якби таке спорчене яблуко, його треба викинути з кошика, щоб воно не спортило решту добрих яблук. Це завжди була кара, яка мала на меті допомогти тій людині усвідомити, як далеко вона вже якби не з'єднана з церквою, вона вже давно не є спільної думки з церквою, тому, ну, от, власне, таке офіційне якби виключення з єдності з церквою було такою допомогою для людей, щоб вони навернулися, і дійсно люди, які почули такий вирок, ну, задумувалися, каялися і приходили Все ж таки, ну, можна щось там фантазірувати часом, якщо йдеться про єресь, правда, але коли вже доходить до розлучення з церквою, то варто якось ці фантазії залишити, дожити вже цей вік, <laughs> залишаючись в ортодоксійній науці, в канонічній науці. А вже там пізніше з Господом можна дискутувати на любі теми філозофічні, і теологічні, і так далі. <clears throat> Нехай він буде тобі як митар, каже Ісус, і як язичник. Така людина, яка є відлучена, ну, це звучить дуже так суворо, що він би взагалі має перестати для мене бути братом, я з ним не маю розмовляти, так як юдеї не розмовляли з митарями, з поганами не спілкувалися. Але в Ісуса так не було. Ісус навпаки, він любив митарів, він з ними дуже часто розмовляв, він з ними знаходив спільну мову ще набагато раніше і краще, ніж з фарисеями і побожними садукеями. Так що, ну, тут теж треба цих людей сприймати в дусі християнства. Тобто, ну да, Ісус, напевно, не хвалив їх за їхнє грішне життя, але з другої сторони, ну, любив їх такими, якими воно є. Не перекреслював їх як особистості. Він вмів розділити: ось людина, їй належить ця любов, пробачення і так далі, а ось гріх. Да, і з цим гріхом потрібно боротися і потрібно допомогти цій людині побороти цей гріх в її житті. Закінчується цей момент дуже цікавим таким ствердженням, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небесах, що розв'яжете, буде розв'язане на небесах. В 16 розділі ці слова Ісус каже для Петра. Ти, каже Петро, скеля, і що зав'яжеш на землі, те буде зав'язане на небесах. Тобто в цьому розділі Ісус в цьому моменті, ну, якби дає нам цю саму владу, або усвідомлює нам, що ми маємо ту саму владу, як і Петро. Петро, ну, якби людина, яка має вирішувати, хто належить до церкви, хто не належить, хто, ну, так як він визнав тоді Ісуса Христа, правда. І тоді йому Христос сказав, що ти, Петро, скеля, на тобі побудую мою церкву. Тобто ти будеш відповідальний за те, що визнавати оце згідне з церквою, а це вже не згідне, це вже зайве. Да? І так само тут ми, християни, отримуємо ту саму владу, вірніше, ту саму відповідальність, да, що ми повинні допомагати нашим ближнім розв'язувати ті речі, які їх якось відтягують від єдності з церквою. Да? І те, що в нас вийде тут розв'язати на землі, буде розв'язано на небі, і Господь Бог нам за це подякує. Так як в листі до Якова написано, що Хто допомагає людині навернутися, ну, то для нього робить дуже велику справу. І собі багато гріхів закриває. Якось так там написано, що це за це буде йому дуже багато його особистих гріхів пробачено. Тому ну, варто собі усвідомити цю відповідальність, да, допомагати ближнім, розв'язувати їхні проблеми з гріхами. І закінчується тим, що, ну, такою спільною молитвою, де двох або трьох будуть щось спільно молитися, там я є серед них, і, напевно, Господь Бог вислухає цю молитву. Звичайно, в контексті звернення уваги, ну, якби Матвій хоче показати, що коли ми дійсно такого брата, ну, навернемо, доведемо до Господа, до єдності з Господом, то пізніше на молитві з ним, ну, можна дуже багато отримати. Чому? Тому що, ну, от, мені пригадався пророк Ісая, він там, коли йде, розпочинає свою діяльність, він говорить: «Дух Господній на мені, да, щоб я проголошував добру новину, правда, і так далі». Ну, це пророк говорить. Пророк, який йде, між іншим, звертати увагу людям. Да, і цей Дух Господній на ньому перебуває, і він, ну, дійсно якби має говорити, що є добре, що Богові подобається, а що не подобається, чого має бути більше в житті людей, а чого має бути менше в житті людей. І от тут, мені здається, людина, яка допомагає ближньому вийти з гріха, от дійсно вона має цього Духа Божого, Духа пророчого. Да, і тому вже пізніше на молитві, ну, дійсно, ми будемо якось так з'єднані з Богом Отцем, власне, через цього Духа, бо він направді переживає, щоб жодна дитина його не пропала, да, тільки навернулася і щоб всі жили. Да, і тоді, коли ми ось, ну, намагаємось допомогти нашим ближнім з їхніми гріхами якось впоратись, то ми направді, ну, якось дуже близько є до Бога Отця. І тому ця влада зв'язувати і розв'язувати, ну, таке поруч з нами в той момент, як самим святим Петром і всіма його наступниками, тобто з ієрархією церковною, з владою. Да, тобто тема непроста, але важлива. І, ну, розуміємо, що вона нас теж стосується. Думаю, що ми певні моменти розібрали, і тепер, може, якось легше нам буде забратися тоді, коли буде це потрібно, власне, звернути увагу ближньому, пам'ятати за те, що це не має бути якась помста або якийсь скандал, тільки направді така найвища форма любові, да, і дуже добра справа. Дякую всім, хто дослухав. Як завжди, заохочу залишити якийсь коментар, поставити лайк. Ну і дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня. Слава Ісусу Христу!